Привіт із півдня Швеції. У мене сьогодні ранкова гулянка. <laughs> Ці гриби звуться трекантерела або дерев'яна кантарела. В мене на Волинському Поліссі таких грибів немає. В чому їх краса? В тому, що ростуть вони в мохах і саме з першими заморозками. Тут в мене ще й лисичка одна між ними. Але сьогодні двадцять восьме жовтня, і у нас, дивіться, що я знайшла біля хати. Це вже зимові чи осінні опеньки. Бачите, яка в них класнюча, товстенька, товстесенька ніжка. Я їм ще трішечки дам підрости, але треба не прогавити. Можливо, навіть сьогодні ввечері піду їх збирати. <laughs> Дивіться, яка краса і скільки їх тут. Всім гарного дня. Цьому я люблю, обіймаю. Почуємось.